Вітаю вас, шановні дорослі! Сьогодні хочу вам презентувати дуже цікаві дидактичні ігри із використанням звичайних прищіпок, які можна легко виготовити вдома. Для цього потрібно лише кольоровий папір, картон, фломастери, олівці, клей, ножиці, олівець, лінійка, прищіпки. Погляньте, будь ласка, які ігри я виготовила, щоб продемонструвати вам. Ці ігри дуже цікаві, різноманітні, які залюбки сподобаються вашій дитині. До того ж, вони мають розвиваючий та виховуючий характер, розвивають пам'ять, увагу, мислення, асоціативне мислення, логічне, швидкість реакції, креативність. Зараз я вам продемонструю, як грати у такі ігри. Ось на такому кружечку можна цифри вирізати і наклеїти, можна написати фломастером або олівцем. Ви берете прищіпочки звичайні і просите дитину, дивлячись на цифру, прикріпити до цифри таку ж кількість прищіпок. Ось погляньте, цифра 1, відповідно, одна прищіпочка, цифра 2, відповідно, дві прищіпочки. І так далі. Не обов'язково до кожної цифри прикріпляти дві одинакові прищіпки одинакового кольору. Можна різно і так далі. Наступна гра потрібна на кружечку. Я його розділила на 8 сегментів, тобто на 8 частин, і намалювала новорічні малюнки. Можна використати кольорові олівці або фломастери. Подивіться, це дітям дуже сподобається. Вони різноманітні, різнокольорові. Завдання дитини потрібно на прищіпочках підібрати відповідну цифру до кількості предметів. Наприклад, дитина повинна порахувати, назвати, скільки зображено, наприклад, сніговиків, ялинкових іграшок, сніжинок або ялиночок, дзвіночків і відповідну цифру прикріпити. Ось так це виглядає. Дитина рахує і відповідну прищіпочку з цифрою. Я вирізала, подивіться, на маленьких картинках цифри і прикріпила шматочком пластиліну, який легко потім можна зняти. Але є і другий варіант цієї гри, коли можна прищіпки із цифрами познімати ось так і попросити дитину, щоб вона не прищіпочки прикріпила із цифрами, а за кількістю малюнків ось до кожної частинки прикріпила таку ж кількість і прищіпок. Ось тут 5 сніжинок, таку ж кількість тобі потрібно прикріпити і прищіпочок. Це такий варіант гри. Наступний варіант гри я намалювала на звичайному аркуші картону. Подивіться, ось такі сегменти. А всередині у них намалювала різнокольорові гудзики фломастерами. Ви просите так само дитину порахувати, скільки гудзиків, або ж, наприклад, просите: візьми, будь ласка, мені прищіпку з цифрою 3. Порахуй, будь ласка, в якій частині на кружечку є 3 гудзика та прикріпи відповідну прищіпку. Дитина рахує, вказує вам і чіпляє. Ось так. Молодець. Знайди мені, будь ласка, на якій частині є 5 гудзиків. Дитина знаходить, рахує і прикріпляє відповідну прищіпочку до тієї частини на кружечку. Ось так. Можна так само, як я називала в попередньому варіанті, не чіпляти прищіпочки із цифрами, а просто кількість вибирає прищіпочок і ось прикріплює їх до тієї ж кількості гудзиків. Ще один варіант гри я вам пропоную. Подивіться, на кольоровому картоні я взяла із кольорового паперу, повирізала геометричні фігури для закріплення дітям. І те ж саме можете попросити дитину порахувати в певній частині, наприклад, знайди мені, будь ласка, 3 кружечки. Дитина повинна порахувати, де тут 3 кружечки, знайти їх, порахувати, чи дійсно 3, і викласти ж ось, прикріпити таку ж кількість прищіпок до тієї частини. Ось погляньте, яка чудова гра. Дитина і розвиває дрібну моторику пальців. Погляньте. Закріплює навички лічби, закріплює зображення, схематичне зображення цифр. Ви можете або ж цифри ось ці прикріпити за допомогою пластиліна до прищіпки, і може дитина порахувати геометричні фігури, які ви їй задасте. Наприклад, порахуй мені, Фігури, називаєте її кольором оранжеві фігури. Скільки на цьому крузі оранжевих фігур? Познач цифрою. І дитина знаходить, рахує і позначає. Чудова гра, яка не вимагає великих затрат. І ця гра, чим вона дуже цікава та різноманітна, тим, що за допомогою цієї гри можна підібрати матеріали, які знаходяться у кожного вдому, у кожного в домі. А для дитини принесуть велику користь із задоволенням. Бажаю успіхів вам, мої любі батьки та діточки!